Призупинили, так?
Призупинили через те, що, е, як би сказати, була така джентльменська угода при е, присутності замісника міліції, начальника міліції е, я, пана Андрія, не пам'ятаю, Фурмана чи Фірмана, от перепрошую прізвище, е, не запам'ятала, то власне сказали, що е, тільки до вирішення сесії е, буде е, рішатися ті питання. А наразі ми тут всі прийшли далі відстояти свої, е, свої, е, свою, як би сказати, так, <laughs> так, ми хочемо свій бульвар відстояти, через то наші всі от ці плакати говорять за себе вже. Через те ми сьогодні будемо виступати на, на цій, на сесії, якщо вона відбудеться, і дай Боже, щоб це сталося.
Сесії.
Да, ми заяву колективно написали і озвучимо її, і зареєструємо в цьому, в міській раді, щоб вона була, як би сказати, наші всі в заяві звернення були почуті. І хоча ми неодноразово це, з цим зверталися, але чомусь їх влада ігнорує і каже, що все законно. Наразі ми будемо добиватися дійсно цього, як би сказати, вирішення позитивного чекаємо. Так що чекаємо на владу, що вона нас зрозуміє. Дякую ще. Дякую.
Не тільки влада, а депутати.
І депутати, так, так. Ну, це ж не є влада.
А, вони є.
Так.